Власна реалізація через підприємницьку діяльність або через фрілансинг. Це один з основних напрямків, якому я навчаю на платній основі. Що це означає? Люба людина адекватна, вміняєма, яка хоча б базово вміє користуватись ноутбуком, базово, може навчитись заробляти онлайн. На жаль, ці ключові слова, ці категорії, цю тематику соціальні мережі не дуже люблять. Тому час від часу я про це нагадую. Якщо ви хочете навчитись заробляти гроші онлайн, в другій половині січня буде новий курс, нова навчальна програма на двадцять шостий рік. Всі деталі, анонси, афіші до кінця цього місяця я опублікую в Телеграмі. Тому не пропустіть, щоб так само не пропустити свій єдиний шанс потрапити на, можливо, єдине навчання, де ви це все отримуєте.